Уряд змінив правила виплат родинам зниклих і загиблих військових. Кабінет міністрів п'ятнадцятого квітня вніс зміни до постанови щодо виплат сім'ям військових, яких захопили в полон або які зникли безвісти. Що це означає на практиці? Тепер є чіткий механізм. Виплата грошового забезпечення йде особам, визначених у розпорядженні військового. І мова не лише про одноразові, тобто О Г Д, але й про регулярні виплати у вигляді грошового забезпечення. На збережене в розмірі п'ятдесят відсотків грошове забезпечення будуть нараховувати надбавки за вислугу років та індексацію. Виплати тепер отримуватиме той, кого військовий сам вказав у розпорядженні. Але як усе оформити? Подбайте про правильну подачу заяви з переліком необхідних документів. Командир військової частини після отримання документів повинен погодити виплату грошового забезпечення. Вказана постанова уряду є доповненням до закону тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, яким з лютого двадцять п'ятого року змінили порядок виплат. І всі знають, що з лютого двадцять п'ятого року виплати рідним безвісті зниклих практично зупинили. Тому з прийняттям вказаної постанови сподіваємось, що гроші почнуть сплачувати. Напишіть в коментарях, чи отримували ви виплати за новим законом після лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.